Усім привіт, друзі! Сьогодні я хочу зробити прогноз на поєдинок між командами Форест, ну, Ноттінгем Форест та Челсі Лондон. Ну що, друзі, розпочнемо. Давайте взагалі поговоримо про те, як взагалі Ноттінгем, що ця команда собою представляє. Ну, на жаль, іде на 19-й позиції. Ну, не те, напевно, очікував Ноттінгем Форест, коли вони підписували там Ренана Лоді, дуже класним взагалі футболістом Ноттінгем Форест купив. Ну, в Кубку Лізі так, добре, вони там 4-1 перемогли, 4-1, там, ну, фантастика, круто. Тобто переграли суперника, той такий Джесі Лінгард, той такий, я не знаю, Джесі Лінгард. Ну, виграла навіть Ліверпуль у цьому сезоні, вигравала Тоттенгем Кубку Ліги. Тому Ноттінгем Форест, ну, справді вражає, особливо в Кубку Лізі, але не у чемпіонаті. Ноттінгем Форест. Мінус 22 різниця забитих та пропущених. Тобто мінус 22. 11 добре забили, але при тому, ну, 33 м'ячі вони все-таки пропустили. Останні 5 поєдинків, 2 перемоги, 2 поразки, одна нічия в них була. Це в Ноттінгема Фореста. Челсі, Лондон. Всіх вас, напевно, все-таки інтересує Челсі. Челсі, ну, непогано, непогано, там нічия, 3 поразки, перемога. Ну, як непогано. Напевно, для Челсі це все-таки незадовільно. Давайте розберемося, як все було. Нічия з Манчестер Юнайтед 1-1. Ну, взагалі-то я в шоці був. Тобто вперше там Манчестер Юнайтед переграв Челсі. Тобто я вже звик, що там Челсі переграє Манчестер Юнайтед. Там, ну, за всіма показниками статистичними, ну, завжди майже все-таки. Саме Челсі перегравав тоді Манчестер Юнайтед. Тепер вже ні. Абсолютно по ділу, нічия там абсолютно була по ділу. Більше того. Напевно, від Манчестер Юнайтед більше там заслужив на перемогу. Тим не менш, Челсі зібрався, перемоги над Red Bull Зальцбург 2-1, це Ліга Чемпіонів, там все по ділу, поразки від Брайтона 1-4, перемоги над Загребським Динамо 2-1, поразки від Арсенала 0-1, ну тут без шансів, тут відверто Арсенал переграв, поразки від Манчестер Сіті 0-2 без шансів, поразки від Ньюкасла 0-1 без шансів, чемпіонат світу, ну нарешті, тому що Челсі відверто, ну просто необхідно було перепочити. Ось товариський поєдинок з Астон Віллою. Ну непогано, але програла 0-1.
Але повернувся Челсі на мажорній ноті, перемога 2-0, і все-таки Челсі все-таки закрив 2022 рік все-таки на мажорній ноті, все-таки впевнена перемога 2-0 над Борнмутом, яка все-таки дає оптимізм. Челсі, на відміну від Фореста, знаходиться на 8-й позиції. Челсі має битися за Єврокубки, це, звісно, що за Лігу Чемпіонів, тому що я вважаю, що хто-хто, а Челсі це, ну, рівень Ліги Чемпіонів 100%. Те, що вони купили Рагіма Стерлінга, до речі, Челсі підписав Крістофера Нкунку, правда, він тільки влітку буде офіційно оголошено про його трансфер, тобто поки що, звісно, сезон відграв Red Bull Лейпциг. Тим не менш, зараз, скоріше за все, Енцо Фернандесом вони там ведуть перемовини Челсі, там 120 мільйонів вимагає Бенфіка, ну подивимося, чи перейде Енцо Фернандес. А всім вам знайомий Михайло Мудрик, також Челсі, ну тому що можуть бути якісь підсилення у Челсі. Але навіть без цього Челсі має фантастичний склад. А букмекери вважають, що фаворит у Челсі, тут явний фаворит Челсі, перемога Фореста оцінюється як в 18%, що доволі таки непогано. А нічия оцінюється в 24%, перемога Челсі оцінюється аж 58%. А Ноттінгем Форест поступився в минулому турі Манчестер Юнайтед з рахунком 0-3, ну там без шансів, давайте будьмо відвертими. Але Ноттінгем Форест в домашніх поєдинках велично мене вражає. Там була поразка від Тоттенхем Хотспур, ну добре, Тоттенгему програти це не катастрофа, але вони виграли Ліверпуль на своєму доволі таки фантастичному полі. Тобто Ноттінгем Форест така, хочу сказати, така домашня команда. Тому якось так. Була поразка від Борнмута, хоча там вигравала 0-2, тобто, ну так в інших випадках ось вони щось вже давненько не програють. Ну, можна сказати, те, що рідні стіни от в такому поєдинку вони можуть стати визначальною роллю. Тому що Ноттінгему Форесту ну просто необхідно здобувати залікові пункти, так і Челсі потрібно здобувати залікові пункти, а у Челсі, шановні, йде далі не хто там, знаєте, не хто-небудь, а сам Манчестер Сіті. Ну, що я не маю на увазі, що не хто-небудь, а сам Манчестер Сіті. Тому що Манчестер Сіті, вона непредсказуєма команда, і тут може зібрати три склади, і вони можуть виграти чемпіонат англійської прем'єр-ліги. Це неймовірна команда, яка може міняти тактику по ходу поєдинку. То Манчестер Сіті це один взагалі найскладніших суперників, напевно, у світі. Потім знову Челсі до Манчестер Сіті це Кубок Англії, так.
Потім Фулхем, Крістал Пелас, Ліверпуль. Ну, календар такий непростий, я б сказав би. У Фореста більш-менш Саутгемптон, Вулвергемптон, там іде там Блекпул іде в них, Лестер Сіті, Борнмут, Лідс, Фулгем і потім там Манчестер Сіті. Ну, підсумку можна здобувати бали, є команди, з якими можна, ну, такими Форесту побитися. Побитися, звісно, що може бути все, що завгодно. Мій прогноз на завтрашній поєдинок. Напевно, ви всі чекаєте. Ну, знаєте, все-таки Форест мало якось забиває. Челсі щось також, якось також щось мало забиває. Тобто, ну, я не думаю, що будуть голи. Думаю, Челсі здобуде мінімальну перемогу. Я, знаєте, зроблю такий ризикований прогноз. Мій прогноз, що Челсі переможе з мінімальним рахунком. Тобто або 1-0, або 2-1. Тобто мій прогноз — перемога Челсі з мінімальним рахунком. Все-таки Ноттінгем, ну, все-таки зараз перебуває в кризі. Челсі, ну ось я думаю, це перемога над Борнмутом тільки має команду Грема Поттера все-таки якось завести. І все-таки, я думаю, все-таки Челсі все-таки має все-таки здобувати перемогу у неділю, тобто вже у завтра, до речі, всіх вітаю з Новим роком. Звісно, що це не той рік, якому там потрібно радіти, але тим не менше. Але тим не менше. Усім бажаю міцного здоров'я, тобто все буде добре. Слава Збройним силам України. Ну, а я буду завершувати своє відео. Давайте, друзі. Всім до побачення, всім пока.